Як вам ще одне відео про цю іграшку? Ви побачили ось такий варіант. Це аналоговий варіант, дуже простий, який можна повторити, але потрібно вміти паяти, ну, мати хоча б деяке примітивне обладнання. Є інший варіант. Виглядає він так. Це U S B тепловізор, у якого можна міняти фокусну відстань. Зараз я вам продемонструю. Ну і ось, ось він я. Дивно, я якось виглядаю в тепловізорі. Блін, так треба знімати, щоб ви бачили. От. Я повертаю колещатку, і ви бачите, змінюється фокусна відстань, так? Це десятидюймовий планшет, вам підійде загалом любий. Чим більше, тим краще, зручніше дивитись. Ну і тут можна писати стріми, відео записувати екрану, робити фото, ділитись з товаришами там через Discord чи інші військові застосунки. От. Ну, плюс тут камеру можна перемикати на назад. Зараз покажу. От я витягнув, переставив її, вона тепер дивиться у нас назад. Зараз її застосунок знайде. От, вже знайшов. І можете теж використовувати, але мені незручно і знімати, і повертати фокусну відстань. Ой, не в ту сторону. Ну, приблизно. Зараз приблизно. Ой, накрутив ерунди. Ну, ви е, сам принцип зрозуміли. Тобі ж, е, таке ви можете повторити е, на більшому планшеті. Купіть найдешевший планшет і звичайний U S B тепловізор. Е, при тому, що вони бувають різної марки, є трошечки дешевші. Тут теж фокусна відстань міняється, але роздільна здатність послабше буде. Чим більша роздільна здатність у вашій матриці, тим краще буде у вас саме е, зображення.